Війна в Україні. І з ким Бог? Хто вдарить тебе в праву щоку, зверни до нього іншу. Ви чули, що сказано: око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противиться злому, але хто вдарить тебе в праву твою щоку, зверни до нього й іншу. П'ята глава. Про що йде мова? І люди кажуть: бачиш, одну щоку подстави, іншу щоку підстав. Тут написано, що це означає: любити вбивць, прощати, чи не треба їх судити? Це покривати терористів, маньяків, то що? Ні, це між рядками написано, це написав сатана, а Ісус каже: а я кажу вам, не противиться злому, але хто вдарить тебе в праву щоку, зверни до нього іншу. Тобто з'ясування стосунків, це не терорист, це не вбивство. Коли Ісуса взяли, його били по щокам. І що відбулося? Коли його почали бити, що Ісус сказав? Якщо я зло роблю, покажи, де зло, де я неправий, що ти мене б'єш. Вони кажуть, що ти навчав. Ісус каже, я все відкрито робив, моє життя відкрите, я вчив відкрито, я нічого не приховував, це все відомо, за що ти мене б'єш. Тому так, так, так чи ні, ні, а решта від лукавого. Амінь.